Деревій голий – один із найрідкісніших представників світової флори. Відома лише одна єдина його популяція, яка росте на території відділення Кам'яні Могили Українського степового природного заповідника. Вона налічує 8-9 мільйонів особин, і ця чисельність є досить стабільною. Цей деревій полюбляє гранітні скелі та розщелини. Це багаторічна рослина із прямостоячими пагонами до 40 см заввишки і пірчасто-роздільними листками. І стебла, і листя деревію позбавлені опушення. Від цього і походить його назва. Малесенькі яскраво-жовті язичкові квітки деревію голого зібрані у суцвіття кошик. А такі невеличкі кошики, в свою чергу, збираються у складні щитки на верхівках пагонів. Вони можуть радувати наше око яскравими барвами усе літо. Деревій голий занесений до Червоної книги України, Європейського червоного списку та Червоного списку МСОП. А ще його вирощують у різних ботсадах України.